Привіт, малюк. Пригадай, хто дає нам молоко? Так, це корови, кози, овечки. А в тебе дома є корова? Справжня? Ні. А коза? А може, овечка? А де ж ми беремо молоко? Так, у магазині. Туди ми і вирушаємо. А саме у молочний магазин. Будеш сьогодні допомагати продавцю. Ось до магазину завітала бабуся. Вона прохає йогурт. На якій полиці він стоїть? На першій, другій чи третій? Так, на першій. Бабуся хоче купити вишневий йогурт. Де він розташувався? З лівої сторони чи з правої? Ось він, справа. Бабуся задоволена покупкою. Ось і новий покупець. Йому треба продати два пакети молока. Де воно розташовано? На верхній полиці.
Дякую.
До магазину завезли морозиво. Біле і фруктове. Скільки білого морозива? Два. А кольорового? Одне. Якого більше? І наскільки? Так, на одне. Бажаючи купити морозиво, не забарилися. Дівчата хочуть те, яке направлене вліво. Яке це морозиво? Біле чи фруктове? Звичайно, біле. Скільки морозива білого? Два. А дівчат? Також дві. Їм вистачить морозива? Так, кожній по одному.
Добрий день. А мені сиру, будь ласка, найменшу голівку.
Діти, де воно лежить?
На середній полиці, звичайно, між іншими сирами великого розміру. Цілий день продавчина обслуговувала покупців, і час вже зачинятися. А скільки ж товару у неї залишилося? Порахуй самостійно. Скільки сиру, скільки морозива і скільки йогурту. Ти сьогодні молодець, гарний буде з тебе продавець.